Нацбезпека чи власні інтереси?
С Б У нейтралізувала потужне злочинне угруповання, яке пішло на співпрацю з ворогом.
Кримінальні розбірки під час війни.
В сидіннях лежить зброя. В другому магазині дев'ять предметів, схоже на патрони.
Прозоре судочинство не на часі.
Суды все решают в сторону бандитов.
Як криміналітет пристосувався до війни, розкажемо прямо зараз.
Вони є патріотами тільки свого злочинного угрупування, своїх активів і нічого іншого.
Вітаю, Дніпро ТВ на зв'язку. Ми продовжимо розкривати ім'я героїв, які відзначилися зовсім не подвигами. Свої злочини вони прикривають вже усталеним у народі не на часі і, мабуть, вважають, що війна все спише. У цьому випуску у фокусі нашої уваги криміналітет України. Розкажемо, як злодії в законі пристосувалися до війни і на що вони здатні заради власних інтересів. Записалися до лав тероборони, аби здавати позиції окупантам. В Одесі С Б У затримала лідерів і членів ОЗУ, яке хотіло приєднатися до рашистів, якщо ті захоплять місто.
Колаборанти підтримували зв'язок з представниками Р Ф та доповідали їм про ситуацію в регіоні. Координуючись зі своїми кураторами, злодії намагалися розхитати внутрішню обстановку, зокрема, тероризували і залякували місцеве населення. За інформацією С Б У, викриті особи повинні були полювати на правоохоронців, а також патріотично налаштованих активістів.
За період повномасштабного вторгнення кримінальні елементи додали правоохоронцям чимало клопоту. Гучний випадок стався в Києві. Чоловік наказав озброєній групі людей навести зброю на поліцейських. Затримано так званого кримінального авторитета та його спільника, які викрали речі з осель мешканців Бучі одразу після звільнення населеного пункту. Також в них знайшли зброю і наркотики, а під час огляду їх мобільних виявили листування з абонентами Р Ф. Факти прямої співпраці кримінальних авторитетів із ворогом не поодинокі, розказують правоохоронці.
У переважній більшості ми повинні розуміти, що центр усього злочинного світу знаходиться саме у країні-агресорі. Є факти, коли кримінальні елементи, які ми відпрацьовували, йшли на прямий контакт із ворогом. Ми знаємо цих людей, дехто вже в кайданках. Незабаром дістанемося до інших, і вони постануть перед законом.
Відомий у Дніпрі Сергій Олійник, він же Умка, лічиться у списку ес ен бе о як злодій в законі. За даними опозиційних розмі, відвідував Росію, коли в Україні вже тривала війна.
У Ростові-на-Дону відбувся з'їзд кримінальних авторитетів та злодіїв у законі. На ньому були близько п'ятнадцяти осіб. Також були люди з Дніпропетровська від злодія у законі Сергія Олійника Умка. Умка вважається правою рукою Олександра Налікришвілі, Нарік, який очолює найпотужнішу злочинну спільноту у Дніпрі.
Щодо Олександра Петровського, з початком війни його слід прохолов, хоча кримінальні розбірки у Дніпрі не припиняються. Так, посеред дня озброєна банда чоловіків здійснила напад на місцевого мешканця. На руках в них була зброя та набої. Після скоєного нападники покинули місце події. Проте поліції вдалося їх затримати. Ними виявилися хлопці спортивної статури призивного віку від двадцяти одного до тридцяти двох років. Їх автівки були нашпиговані зброєю.
У автомобілях чоловіків поліцейські виявили чотири помпові гладкоствольні рушниці, мисливський нарізний карабін, пістолет-кулемет, два предмети, схожі на вогнепальну зброю, пістолет вітчизняного виробництва травматичної дії, три ножі та понад дві сотні патронів різних калібрів.
За даними ЗМІ, у цій справі знову фігурують Нарік та Еміль, чиї імена пов'язують з рейдерством та криміналом.
Наприклад, одну, одна з цих груп, яка була затримана, за моєю інформацією, пов'язана е, з таким собі Емілем, да, відомим також у Дніпрі діячем. От затримали, наприклад, нещодавно в Дніпрі групи дві з зброї, да? Одну при спробі продажу, іншу там е, перевозили нелегально, да, озброєння, от затримали. І в мене це, і в мене питання, а далі що?
Розібратися із криміналом – справа відповідних органів. Щодо судочинства під час війни ми відвідали декілька розглядів гучних справ Дніпра. Ось що з цього вийшло. Зараз ми знаходимося в апеляційному суді Дніпра. Далі входу та на засідання нашу знімальну групу не пустили. Як нам пояснили, через охоронця заперечення має прес-секретар. Однак особисто до нас так ніхто не вийшов і офіційних коментарів ми не отримали. Це наша знімальна група намагалася відвідати розгляд справи щодо майнових прав на будинок. До нас звернувся Дмитро Жиравін, який стверджує, що його житло захопили рейдери. Напередодні повномасштабного вторгнення він втратив до нього доступ.
Четыре комплекта ключей, все связки, раз, два, три, четыре. Это от забора и ключи от входных дверей. Все находятся у меня.
Но бандиты перепрыгнули через забор и все эти замки поменяли. Сейчас эти все замки, ключи, они не работают.
Цей факт зафіксований у кримінальному провадженні. Відповідну заяву чоловік подав сьомого лютого до правоохоронних органів. Однак тепер його намагаються виселити через суд.
Право собственности на, на дом оспаривается. Но а, Сезоненко и Мархасин хотят выселить меня через суд из приміщення, в котором я не нахожусь. Они хотят узаконить свои преступные действия, которые они совершили в феврале месяце.
До того, як стверджує Дмитро Жеравін, у цю справу втягнуті переселенці. За його словами, будинок здали їм в оренду.
Живут какие-то люди.
Однак маємо постанову суду, згідно якої на житло накладено арешт. І такі дії є порушенням. Ми намагалися поспілкуватися із цими людьми, проте давати коментарі журналістам вони побоялися. Ви орендуєте дом?
Я не буду разговаривать по этому вопросу.
Сподіваємося, правоохоронці звернуть увагу на цей факт і перевірять його. Щодо суду, ми намагалися потрапити на розгляд справи, проте, як ви вже зрозуміли, зробити нам це не вдалося. Засідання швидко перенесли. З причетним до захоплення будинку, за версією Жеравіна, ми зв'язалися телефоном. Мова йде про Віталія Мархасіна, якого у свою чергу пов'язують із кримінальним авторитетом Дніпра Наріком.
Я не знаю, що це за справа Дмитра Журавлина.
Він звернувся до нас і стверджує, що ви причетні до незаконного захоплення його будинку.
У него,
Чи можете ви якось прокоментувати таку заяву?
ну, больше глупости я просто слышать не мог.
Скажіть,
Причому тут я к його е, будинку, каким боком. Якщо їх рейдернули, як ви кажете, вони повинні були звернутися до правоохоронних органів.
і скажіть, будь ласка, а як ви прокоментуєте заяву того ж Дмитра і його дружини Наталії з приводу, що у вас є зв'язки із Олександром Петровським?
Я, я не могу комментировать то, чего я не знаю. И это же их источники, вы у них и спросите, откуда у меня такие зв'язки. Я ж не знаю, чего это они делают.
Тобто ви заперечуєте існування таких зв'язків?
<laughs> Я их не подтверждаю, не заперечую, я просто вообще не понимаю, на чем это речь. И такого человека я видел только на экранах телевизоров.
Сам Віталій Мархасін вже перебуває в полі зору правоохоронців. Під час обшуків в січні двадцятого року у нього вилучили печатки та документи, пов'язані з перереєстрацією майна. Саме ті папери, на думку потерпілої сторони, підтверджували його участь у рейдерській схемі.
Проте згодом Віталію Мархасіну все повернули. Як буде просуватися справа на цей раз, побачимо. Наступне засідання призначене на дев'ятнадцяте жовтня. Сподіваємося, на цей раз нас пустять на засідання. Нині Україна як ніколи у центрі уваги наших закордонних партнерів. Про замах на життя активістки Наталії Ешонкулової відомо навіть за межами України. Про цей випадок можна прочитати у звіті О О Н, який вони робили ще до війни. Проте судовий процес триває досі. Жінка відома як правозахисниця. Вона стверджує, що у Дніпрі діє рейдерське угруповання і у неї чимало однодумців. Люди неодноразово виходили на протести. Всі вони називають одну й ту саму людину. Нині ж Наталія Ешонкулова стверджує, доказів, що її замовили за активну позицію, стає дедалі більше. Зокрема, на лаві підсудних з'явилася ще одна людина – Андрій Чульський. Ця людина є членом громадської організації «Вільна доля». Організацій з такою назвою декілька. Також ще є рух «Вільна доля». Її учасники неодноразово були помічені в компанії Олександра Петровського. А на сторінці організації на Facebook регулярно вітають його з днем народження. Висновки робіть самі. Поки українці віддають останнє на допомогу Україні у боротьбі за окупантами, а міжнародні партнери фурами везуть гуманітарну допомогу. Постраждалим не все дістається за призначенням. Ес Бе У та НАБУ розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. За інформацією агента НАБУ, за півроку поцуплено двадцять два морські контейнери, майже триста дев'яносто залізничних вагонів та двісті двадцять вантажних автомобілів гуманітарки. Причетними вважають топ-чиновників області. Однак існує версія, що до цього можуть бути причетний криміналітет. За даними ЗМІ, смотрящим на Запоріжжі поставили такого собі Вемира Давитяна. Він бізнесмен, а в Запоріжжі почав працювати, увага, саме від фонду «Солідарність» Олександра Наріка Петровського.
Запоріжжя – це тільки маленький фрагмент. Якщо реально вивести з тіні оцю всю касту, ви побачите, що нічим іншим, як цим, вони не займаються.
Українці довели, що можуть перемогти будь-якого ворога. Сподіваємося, разом ми здолаємо й внутрішнього. Ми ж продовжуємо тримати інформаційну оборону, аби ніщо не пройшло повз вашу увагу. Для нас немає тем, що не на часі. Підписуйтеся на наш канал, аби нічого не пропустити. До зустрічі!